Любі друзі, і сьогодні ми будемо грати в Roblox режим Toilet Tower Defense. Я сьогодні буду грати один. І я, ви- як ви бачите і знаєте, граю вже сьогодні перший раз в Toilet Tower Defense, а я, але я не в, у відео, уже трошки тут прокачався, тому в мене от ось такі от юніти, оскільки гемів. Тому сьогодні я хочу прокачати собі оцей ранг або просто пограти е, цей. Пограти отакі різні всякі штучки. Виконати, виконати може квест мафія боса, але там треба виграти чотири рази цілих. Ну я це, напевне, не зможу. А ну тоді давайте мені. Я буду тоді грати, напевне, в ranked. Можливо, можливо, прокачаюсь трошки більше. Так, що мені потрібно? Мені сто відсотків потрібні ось ці от, ось цей от бані, ось цей от і ось цей. Вони в мене самі сильні. Вони сто відсотків треба. Клокмен мені теж треба. Початковий за триста. Думаю, не брати. Може, замість нього, от, наприклад, оцього протестую, я за нього ще не грав. І може замість Клокмена візьму ось от скібіді туалета. Ну і все, в принципі, цього може не цей відхилити, що це в мене шостий слот тільки для Endless Run. Так, чекаємо, поки нас загрузить поки. Чекаємо, чекаємо. Певне, я буду битися основними це такими дрільменами. Ну, не встиг. Або зомбі тойлетами. Ну, взагалі я буду битися всіма, але найбільше, мені здається, дрільменами. Я на початку поставлю м- дрільмена. Зі мною якийсь отакий от пацанчик. Одразу ставимо і автоскіп. Так. У нього, о, зі мною він якийсь прокачаний, в нього теж така ферма. Це прямо ферма-ферма. Але і в них теж ферма, значить, і проти нас теж прокачані. Першу цю можемо пропускати. Ставимо наступного баніка. А могли прокачати, було плюс двісті. Ну добре. Зараз мені ще двісті дасть, я, напевно, його прокачаю знову баніка.
Тому що мені на іншого не вистачить. Ну і, напевно, той чел, тип зі мною, який може щось поставити, а ні, він нічого не поставив. Значить, я зараз уже дрильмена поставлю десь ось тут. Хоча ні, ось тут буде хай на підстраховці десь. Ось тут. Все. Добре. А, ну він міг мафію, да, поставити, але ну. Уже хай буде. Хай буде. Ой, принте. Ну, хенчмена, я не знаю, як його правильно вимовляти. Вибачте, розробники, якщо я неправильно вимовляю вашого персонажа. Ставимо третього, прокачуємо. Ну, ще раз прокачуємо. Наш дрильмен і оці його мафії ви все зроблять. Нормально. О, у них зомбі, а це вже так поганенько, що у них зомбі-титан. Можемо ось сюди поставити. Хай спавнить. У нас ще там курочка буде ходити. Ось. Чикен. І яйця він буде ставити тут. Так. Не забуваємо прокачувати наших баніків. Так. Наскільки в нього прокачані баніки? Другий level, ну. Він, напевно, все в оцих мафій зносить. Ну, оцих от хенчменів. Ну, є, напевно, якась тактика. Він ставить ось там цих. Ось тут мафія. За стовбуром. Це, напевно, щоб їх не ставили. Він так зробив. Так, треба буде прокачати мого дріль... дрільмена оцього великого. А взагалі краще буде одного тут дрільмена поставити. Угу. Я кашлю. Так, давайте. Угу. Ой, не хватило. О! О! О!
Квантум. Капець, ultimate. Ну, ми виграємо. Що у нас є ultimate. Капець. Я, до речі, собі дуже хотів цього мафія боса. Що це за damage boost? А, це damage boost у нього? Та у нього ще й фанмен. Та ну капець. Жесть. Це мені повезло. Так, я всіх прокачав вже. Так, прокачуємо цього. Я хочу поставити під цього мафія боса Damage Boost дрельмена. Якось сюди вліпити мені б. Може, кудись би сюди? О. Ну, під бустом? Да, під бустом. Круто. Круто, Денруто. Ну бий, чому ж ти ж не б'єш? Ну, вони ж до тебе. А, ні, це ж оці. Який і випускає цей мафія бос. Але да, ну їм хана. Урочисто можу сказати, ми виграли. Тому що у мого тімейта є ultimate. Ще й фанмен. Цього у мене на максимумі він. У нього демеджа нуль. Base heal. Він базу. У, у нас що, більше тепер бази ХП? чотириста у них. А, ні. Тому що у нас більше ХП тепер. А це Base Heal, це що? Чи я неправильно прочитав? Ну да, Base Heal. А, напевне, heal оцих яєць. Так. Е. Я його продав! Я його продав, капець. Жалко, тільки гроші просрав. Так сказати. Круто він б'є, цей дрільмен мій. Капець. Дивися, у них вони ще будуть дуже довго дефати цього. Чи вони вже задефали? А, вони вже задефали. Так вони що, швидше за нас задефали? Вони швидше за нас задефали цього боса. На двадцятій хвилі, капець. Як це так? У нас ж вон які юніти круті.
Я не розумію, що у цього мого дрільмена робить асасін. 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 Я не розумію. Асасін. Що він робить? Напишіть мені в коментарі, що робить оцей ось цей асасін. Я реально не розумію, що він робить, цей асасін. Не знаю. Реально, що він робить? Асасін, асасін, асасін. Сі, кого вони поставили? А, у цього? Ну, таке собі. А все, посильніші будуть йти. О, до речі, я ж не побачив, що у нього є оцей перфінг. Пірсінг. Він ж отак от б'є насквозь їх. Ось так. Опс. Капець, цей мафія бос так бустить. Сильно. Я його навіть не вичерпаю тут. Ану. Мафія бос. Ну, мафія бос. Це я зараз на квантум буду нажимати. Бо квантум тут найбільше. О, мафія бос. М, куди я можу зараз поставити своїх цих? Буду ст- Ну, і та ну, ну. Ставимо зомбі. І ставимо ось таких. Ну, стався. О. Ура. Капець, ми довго граємо з цими чолами. Проти них, точніше. Треба буде мені ось тут по всьому периметру поставити їх і відразу прокачати. А, і це Lone First уже, ну капець. Кого так багато вже поставив? А, ось це паніки, походу. Одного продам і поставлю замість нього ось тут. Ось цього от. Банічного.
Ну, в принципі, я зараз прокач... хочу прокачати ось цього дрільмена. Ну, це взагалі-то Титан Лакбрінгер Дрільмен. Ну, але ж дрільмен є, то я його називаю дрільмен. Тому що інших в мене дрільменів немає. У апше. О, ось цей бос, я бачив відео Сані. Цей бос, вони теж на easy дефали, але я його тупо не міг соло. А от дивіться, як ми зараз швиденько його хоп-хоп і все. Його нема. Ще мої оці курочки разом з його оціми от теж прикольні. Чесно скажу. Вони реально теж прикольні курочки. Ну, вони вже прокачали цього. Угу. Так. Ну, у них тут більше проходів, ніж. А, ні, у нас. Дивно, дивно. Що це в них може тут десь стоять заховані якісь персонажі, а ми не бачимо їх? І вони у них оце всіх так дефають. Ну, боса вони задефали, це вже раз. Я не знаю, чи ми взагалі зможемо дійти до сорокатої. Мені здається, або вони, або ми програємо на сорокатій. Тому що там, напевне, піде бос, і ми його не зможемо вбити. На сорокатій. Давайте. Капець, тут на мапі шістдесят вісім цих самих е, туалетів. Цей дрільмен ра-та-та-та-та, ра-та-та-та-та, ра-та-та-та-та своїми руками. Точніше, дрілями. О, все, ми виграли. У них почали проходити. Ми виграли. Ура! Happy! Happy, happy, happy. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Ми виграли. Ура! Ха. На, бачиш, вони не хочуть скіпати. А, ні, це мій пацан теж не хоче. Значить, не треба скіпати. А, все. Хапу на них. <coughs> Так. Так, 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 так.
М, Чекаю, поки в мене прогрузиться. Ну, давай вже. Нарешті. Так, ну дивіться. По-перше, я ось це пройшов, мені дали три lucky буста. А по-друге. А по-друге, я не знаю, що по-друге. А по-друге, я зараз відкрию цей кейсик. Угу, купляємо. І в мене є Lucky Boots. Так, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ну. Та ну. Я не знаю, що мені поки. Давайте піду на тренінг плазу. <coughs> Може, тут щось продам або куплю. Гемів то не так багато. Ой, не так, ну да, не так багато. Але все одно, все одно є, є в мене геми. Тому погнали на тренінг плазу. На маркетплейс. Так. Це Chaotic Crate, це той, що я думаю. Ну да, той, що я думаю, але я не хочу його купляти, тому що в магазині можна його купити дешевше. Так, давайте подивимось годліків. А ну, може, давайте кину трейд за цього мода. Беру. Ну, а, ну нього не вийде. А, кому можна? Що можна тут купити? Таке цікаве. Містикал Титана не хочу. Він не сильно такий крутий. Ну, я навіть не знаю. Хм, нема що купити. М, Давайте подивимось, може, тут щось таке цікавеньке є. А ну що це таке? Ні, я знаю, що воно може поганеньке. Electric T V Man. Вампір. Вампір це імба.
М, Ага-га-га-га-га. Ну, нема що купити. Це означає, що ми з вами вже будемо закінчувати грати в Toilet Tower Defense. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть довгі коментарі. І всім до побачення. Пока!